Мої вітання. Теми дня в етері телеканалу ТВА. У студії для вас працює Людмила Труфан. Вихідні позаду, а це означає, що саме час поговорити про головні події понеділка, двадцятого лютого. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста шістдесят друга доба російського широкомасштабного вторгнення. За добу З С У ліквідували вісімсот двадцять окупантів.
Авіація Сил оборони України минулої доби завдала двадцять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, сім по зенітно-ракетних комплексах на вогневих позиціях, а також ще два удари по інших важливих об'єктах противника. Також наші захисники збили ворожий літак Су двадцять п'ять, два безпілотних літальних апарати типу «Орлан десять» та два дрони «Камікадзе» типу «Ланцет три». Українські воїни ліквідували вісімсот двадцять російських окупантів, знищили шість танків, вісім бойових броньованих машин та сім артилерійських систем, два реактивних системи залпового вогню, тринадцять автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ставлення до Путіна вже саркастичне. Цей недоцар не просто голий, його міф фактично зруйнований. Так описав нинішнє становище президента держави-терориста Арсеній Яценюк на спільному етері з Дмитром Гордоном.
Сполучені Штати і наші союзники готуються до притягнення Росії до кримінальної відповідальності. Коли я кажу Росії, то в Росії це є конкретні люди, Дмитро Ілліч, дуже конкретні люди. Путін і його оточення. І коли ми кажемо про оточення, то в цьому оточенні це не тільки військове командування. В цьому оточенні це в тому числі і ті, хто допомагають Путіну сьогодні воювати проти України. Набіулліна – це голова Центрального банку Російської Федерації. Ще там Герман Греф, це колишній міністр економіки, а зараз голова этого їхнього Сбербанка.
Да, да.
І, да, і, ну, і от, і ці люди, вони начебто вони не дотичні до військових злочинів. Ну, я думаю, що їм можна передати вже зараз про те, що Функ, Вальтер Функ, Це колишній голова Рейхсбанку нацистської Німеччини. Він також думав, що він недотичний до військових злочинів Гітлера і його прибічників.
Буковина провела в останній шлях героїв, які поклали життя за свободу та незалежність України. вісімнадцятого лютого у Заставні попрощалися з солдатом Колодрівським Владиславом, воїном військової частини А одинадцять двадцять шість. Того ж дня у Чернівцях останню шану віддали солдату Яремчуку Миколі, воїну військової частини А нуль два вісімдесят чотири. дев'ятнадцятого лютого солдатом Осипчуком Олександром, воїном військової частини А двадцять один двадцять, попрощалися в селі Зелений Гай. Солдата Коваленка Василя, воїна військової частини А тридцять двадцять дев'ять, в останній шлях провели в селі Нижні Станівці. А двадцятого лютого в селі Дністрівка останні почесті віддали солдату Чебану Сергію, воїну військової частини А сорок шістдесят дев'ять. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Найкривавіший день в історії Майдану. двадцятого лютого в Україні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня у центрі столиці на Майдані Незалежності стався наймасовіший розстріл учасників Революції Гідності. Тематичний мітинг пам'яті відбувся у Чернівцях. Знімальна група ТВА разом з іншими учасниками мітингу спробувала відтворити хронологію трагічних подій дев'ятирічної давності. Вони стали янголами світла. Рівно дев'ять років тому спроба тиснути на режим Януковича мирною ходою закінчилась кривавим протистоянням. Українці на зламі дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років зробили свій демократичний вибір. Вони виступили проти політики тодішньої влади та її відмови від європейської інтеграції. Тодішній президент та його соратники втекли за кордон. Кульмінацією тих подій, які отримали назву Революції Гідності, стало масове протистояння на Майдані Незалежності у Києві між протестувальниками та силовиками. Саме двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у центрі Києва загинуло найбільше людей – сорок вісім. Їх разом з іншими п'ятдесятьма чотирма загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів назвали Героями Небесної Сотні. Серед них був і буковинець Василь Аксенин. Він був активним прихильником Євромайдану, періодично приїздив в Київ, щоб підтримати протест. Син героя розповідає, що просити залишитись батька вдома було марною справою.
Він нам прямо сказав: я їду на Майдан вісімнадцятого числа, це був другий раз, як він їхав туди. Він сказав, що я їду, я мушу захистити цих дітей, і поїхав.
Чернівчанин був одним із тих, хто без зброї пішов на штурм проти силовиків та потрапив під жорсткий обстріл на вулиці Інститутській. Того пекельного дня Василь отримав вогнепальне поранення в таз.
двадцятого лютого я якраз конкретно пам'ятаю цей момент, як я дізнався, я прийшов якраз в ліцей, на урок, і мені позвонила мама, сказала, що тато поранений, і я зібрався і поїхав додому.
Швидкою чоловіка доправили до однієї з лікарень Києва. Наприкінці лютого пораненого прийняли на лікування в клініку польського міста Жешува.
Саме з Майдану? Да, ну, я взагалі люблю фотографуватися, ну от якраз.
Від виснаження важкими травмами та перенесеними складними операціями його серце перестало битись дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Богдан каже, що став лікарем-травматологом саме через те, що трапилось з його батьком.
Ну, тоді страшенно багато було. Саме медиком я хотів бути, скільки себе пам'ятаю. І тато мене дуже в цьому підтримував, хотів, щоб я поступив у медичний університет. А, а от саме травматологом тут уже вирішив через саме це поранення. Так, так це, напевно, що було вирішальним таким аспектом.
Щороку у ці дні в Україні проходять заходи до пам'ятної дати, вшановують полеглих учасників революції, які віддали своє життя за права та свободи українців. Цього року під час повномасштабної війни низка подій проходить під гаслом «Небесна сотня. Перші герої російсько-української війни». На зламі дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого українці зробили свій цивілізаційний вибір. Прямо з Майдану тисячі добровольців одразу пішли на фронт. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого цей фронт розтягнувся на понад три тисячі кілометрів. Офіційне число Небесної Сотні – сто сім осіб. Це були люди різного віку, різної національності, різних професій та соціального статусу. До сьогодні не оголошені всі судові вироки у справі загибелі Героїв Небесної Сотні двадцятого лютого. Втім, ніхто не забутий і ніщо не забуто. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Без минулого немає майбутнього. На дев'яту річницю кривавих подій на Майдані у Чернівецькому центрі підтримки «Я Маріуполь» вшанували пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Захід відвідали і мої колеги.
Не лише пригадати, а й переосмислити події, що сталися в центрі столиці України у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках. До річниці вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні у Чернівецькому центрі «Я Маріуполь» відбувся перегляд короткометражного фільму «Люди творять історію. Небесна Сотня».
Це важка дата, в першу чергу. Вона дуже важлива. Вона, на жаль, дуже трагічна, але вона нам показує ціну свободи, ціну демократії. І що, на жаль, ця ціна була заплачена життями людей.
Тут зібралися люди, які самі стали свідками створення історії, нової сторінки України, яку перегорнули двадцять четвертого лютого з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Всі вони – вимушено переміщені особи з Маріуполя.
Без минулого немає майбутнього. І оскільки ми сьогодні піклуємося саме про те, щоб Україна мала щасливе майбутнє, ми зараз творимо так само історію Як і починалося в тринадцятому-чотирнадцятому роках, ми продовжуємо боротися за свою незалежність саме зараз. Тому нам дуже важливо і маріупольцям в першу чергу.
Пані Наталія додає, наразі вкрай важливо пам'ятати та говорити про подвиги, про реальну історію України і вшановувати пам'ять тих, хто боровся і бореться за нашу незалежність. Відтак щоразу при нагоді організовують в кінозалі зустрічі, що пов'язані з історичними датами України.
Наприклад, ми так само переглядали ролик «Реальна історія України за тридцять хвилин». Тобто там відображаються такі моменти, які раніше, можливо, були завуальовані або преподносилися трошки інакше під... І тепер нам дуже важливо говорити про те, що насправді було в нашій історії, які сторінки відкриваються зараз. І саме для того, щоб ми могли йти в майбутнє незалежної України.
Я Маріуполь – це благодійний центр для маріупольців, де можна отримати різні види підтримки. Йдеться про медичну, юридичну, психологічну та гуманітарну допомоги, а в пріоритеті і працевлаштування. Відтак за чотири місяці понад тисячу двісті маріупольців, які через війну перебралися до Чернівецької області, вже зареєструвалися в центрі підтримки переселенців та звертаються по допомогу.
Найболючіші питання взагалі серед В П О – це два – це житло і працевлаштування. Ми е, наразі збираємо документи від всіх людей, які потребують е, соціального житла, і е, розглядаємо варіанти, е, що ми могли б взяти в оренду, відремонтувати, заселити туди маріупольців. Тобто ми в цьому напрямку співпрацюємо, бачимо вже, скільки людей у нас претендують на цю програму, шукаємо спонсорів, які все це профінансують, і співпрацюємо з обласною міською радою Чернівецькою з цього питання, щоб розуміти, які приміщення вони нам готові надати.
Зокрема, окрім підтримки В П О, в центрі об'єднують зусилля задля наших військових, задля нашої спільної перемоги.
Відвідуємо військовий шпиталь. От ми в середу готуємо для них такий до, мас, до масляного тижня цього, готуємо млинці, пироги, будемо відвозити їм, наші жіночки маріупольські будуть пекти, і будемо відвозити у шпиталь. По вівторкам, четвергам і суботам у нас ще працює гурток, такого ми називаємо його теплої підтримки військовим. Наші жіночки в'яжуть всякі теплі речі, також збираємо, будемо передавати на фронт.
Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.
Президент США Джо Байден неочікувано приїхав до Києва. Поїздку американського лідера не анонсували. двадцятого-двадцять другого лютого Байден мав відвідати Польщу. Відразу після появи президента США у столиці з'явилась офіційна заява Білого дому.
Коли Путін розпочав вторгнення майже рік тому, він вважав, що Україна слабка, а Захід розділений. Він думав, що зможе пересилити нас, але він глибоко помилявся. За останній рік Сполучені Штати створили коаліцію країн від Атлантики до Тихого океану, щоб допомогти захистити Україну, надаючи безпрецедентну військову, економічну та гуманітарну підтримку. І ця підтримка триватиме.
Візит президента США викликав неабияке піднесення в українському політикумі та серед простих громадян. Київський безпековий форум, започаткований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», оприлюднив заяву, у якій назвав візит історичною подією. Натомість у росіян поїздка президента США в Україну викликала заціпеніння. Просто під час візиту Джо Байдена оголосили повітряну тривогу. У Білорусі злетів літак, який міг бути носієм ракети «Кинджал». Небезпеку американський лідер перечекав у Михайлівському Золотоверхому соборі. За повідомленням ЗМІ, після України Джо Байден рушив до Польщі. Варто зазначити, що за п'ятнадцять років це перший візит президента США до нашої держави. Останній такий візит наніс Джордж Буш-молодший у дві тисячі восьмому році. Порушили правила експлуатації пічки. дев'ятнадцятого лютого у Новоселиці горів житловий будинок. Рятувальники ліквідували пожежу в тих межах, в яких застали її на момент прибуття. Вогонь пошкодив перекриття будівлі та речі домашнього вжитку. Інші пожежі ліквідували в Чернівецькому районі та обласному центрі. Намагались перетнути кордон з липовими документами. дев'ятнадцятого лютого у пункті пропуску Порубне двадцятидвохрічний мешканець Київської області під час проходження паспортного контролю надав тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та посвідчення про відстрочку від призову на військову службу. Провівши поглиблену перевірку за допомогою спеціальних приладів, прикордонники встановили, що документи містять ознаки підробки. За аналогічних обставин в пункті пропуску Мамалига затримали двадцятип'ятирічного киянина. Чоловік надав липові документи, які підтверджували його бронювання від призову на військову службу. Як виявилось, жодних документів офіційно представники територіальних центрів комплектування чоловіку не видавали. Обидвох правопорушників передали співробітникам Нацполіції. Чоловікам загрожує до двох років позбавлення волі. Варто зазначити, що минулого року прикордонники Чернівецького загону виявили чотириста вісімдесят дев'ять громадян, які використовували документи з ознаками підробки з метою незаконного перетину держрубежу. П'яні водії на дорогах Буковини. За вихідні дні вісімнадцятого та дев'ятнадцятого лютого патрульна поліція виявила сімнадцятьох керманичів, які, порушуючи правила дорожнього руху, водили машини у нетверезому стані. На всіх кермувальників поліцейські склали протоколи згідно із статтею сто тридцять «Керування транспортним засобом у стані сп'яніння» Кодексу України про адміністративні порушення. Їх подальшу долю вирішуватиме суд. Пункт пропуску Дяківці-Раковець відпрацював перший тиждень. За цей час україно-румунський кордон перетнули понад тисячу триста людей, з них майже дев'ятсот українців, близько півтисячі громадян Румунії, одинадцять молдаван та двоє італійців. Кордон перетнули понад двісті пішоходів та чотириста дев'яносто п'ять автомобілів, з них триста сімдесят легковики. Пункт пропуску Дяківці працює цілодобово для пішоходів та авто. За рішенням румунської сторони вантажівки поки не пропускають.
Його називають людиною дивом, людиною подихом та людиною гармонією. У Чернівцях відбувся авторський концерт «Танці Буковини» Леоніда Сидорчука, головного балетмейстра заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка. Як хореограф створює свої постановки та як відгукаються про нього колеги, всі деталі вже за мить.
Це Леонід Сидорчук, заслужений артист України, а також головний балетмейстер заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка. Хоч сам родом з Херсонщини, але вже довгий час проживає у Чернівцях, тож має справжню буковинську душу. Розповідає, що хореографією почав захоплюватися ще з дитинства, тож одразу знав, ким буде у майбутньому.
Я і, і, не, і не мріяв інакше, як про танець, тільки танець, тільки сцена, тільки мистецтво, тому що це, це яскраво, це феєрично, це дуже гарно. Тим більше народне мистецтво, народне хореографічне мистецтво – це наш генетичний код.
Тож, аби продемонструвати власний творчий доробок за останні кілька років, Леонід Сидорчук дав авторський концерт «Танці Буковини» у обласній філармонії. Каже, кожен номер немов дитина, а надихнути до його створення може музика, пісня чи навіть природнє явище.
Мабуть, що виділив би такий у нас є <clears throat> хореографічний номер «Горянка». Це, ну, Буковина ділиться на центральну Буковину, на гірську Буковину, на молдавську Буковину. Це більше до Вижниччини цей танець, більш такий, більш гірський, більше до Гуцульщини. Ми спробували такий варіант зробити, тому що, ну, є Буковина, до якої звикли, центральна Буковина, і костюми, і рухи. А тут ми спробували все-таки зробити іншу фарбу, інший, ем, якийсь інший, інший характер.
На переконання художнього керівника ансамблю Ярослава Солтиса, Леонід Сидорчук входить до когорти найкращих балетмейстерів України.
Його запрошують не тільки в наш колектив, його запрошують і в другі колективи. Він поставив прекрасний е, поліський викрутас, це поліський ансамбль пісні танцю «Льонок». <clears throat> Потім <clears throat> дуже багато нашої діаспори за кордону, особливо з, з Канади, їдуть сюди до нас на, на, ці, на семінари, колективи. І вони приїжджають в основному, в основному це Львів, Київ, але обов'язково, каже, ми хочемо бути в Чернівцях. І він тут на сцені, нашій сцені, він поставив прекрасні танці «Чернівецька полька» для колективу «Вітер» з, з Едмонтон, місто в Канаді, і колектив Явір, це з Торонто, з Канади.
Це наскільки неперевершено і натхненно з ним працювати. Завжди номера багатогранні, і вони нас не тільки ми відпрацьовуємо свої якби, рухи, свої можливості, ми так само вивчаємо і долучаємось, і з кожним днем черпаємо якісь нові знання, які він нам передає в цих танцях. І стараємо принести це для гля-, до глядача.
Підтримати свого колегу приїхав і гість з Києва Олег Мельник, з яким Леонід Сидорчук неодноразово співпрацював. За його словами, це не просто заслужений артист України, але й людина-диво, людина-подих та людина-гармонія.
Не людина диво, він дивує, не перестає дивувати своєю енергією, своїм оптимізмом, своєю творчістю, своїм підходом мудрим до життя. Це людина подих, він дуже легкий. Він легкий в спілкуванні, він легкий під час репетицій, а він нам поставив кілька дивовижних номерів хореографічних, буковинських, чим ми пишаємося і займаємо кругом на конкурсах тільки перші місця і гран-прі, завдячуючи цьому таланту.
Тетяна Дубіцька, Анастасія Лупашко, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Такими були новини цього дня. Пам'ятаймо, якою ціною нам вдається бути досі незалежними. Вшановуємо кожного, хто поклав своє життя дев'ять років тому на Майдані Незалежності. І кожного, хто боронить нашу країну зараз. Бережіть себе. До зустрічі.